Тут усе немов у страшному кіно. Розтрощені будинки в чорному їдкому диму. Всюди чутно автоматичні черги та глухі звуки вибухів. Так виглядає руський мір. Торецьк – ще одне місто, яке росіяни стерли з лиця землі. Тут жодної вцілілої будівлі. Щодня росіяни скидають по ньому сотні снарядів, авіабомб та мін.
Зараз противник активні дії намагається зосереджувати саме безпосередньо для штурму населеного пункту Торецьк, для того, аби атакувати його із південно-східних, східних флангів. Також тривають міські бої по районах.
Головна мета ворога, кажуть військові, порушити нашу логістику. Безперервно працюють по всій лінії фронту еф пі ві-дронами, кабами та артилерією.
Противник тим самим намагається збільшувати сіру зону, тобто ділянку, де має вогневий контроль. За останній час противник наростив як і кількість еф пі ві-дронів, яких зараз зросла кількість, а також вживає заходів для того, аби нарощувати засоби РЕБ.
Активізувалися росіяни й на Куп'янському напрямку. Перейти річку Оскіл – тут для них ціль номер один. Намагаються вклинитися в нашу оборону і біля Лимана. Малими групами цілодобово атакують наші позиції. Штурмують навіть на «Жигулях».
Вони підготовлюють «Жигулі», вони максимально його полегшують, вони максимально роблять його зручним для швидкого десантування, тобто вони там вибивають лобове скло для того, щоб воно не розлетілося всередину салону там, від вибуху, там, від пострілу. От, вони знімають всі двері. От, це просто, так сказати, гола рама на колесах із мотором.
Та не лише на радянському автопромі, майже по всій лінії фронту противник активно застосовує важку броню.
Можливо, вони розуміють, що ось ще трішечки-трішечки і підуть уже дощі, і на Донбасі все, ну, дороги розмиє. І саме тому зараз противник починає масово застосовувати техніку броньовану. І танки, і Б М П, і мотолиги, і все це з десантом. На щастя, противник був зупинений, частина бронетехніки була знищена.
На Часовому Яру нашим військовим вдалося зупинити наступ росіян і дещо стабілізувати ситуацію біля міста.
Наші захисники відійшли за канал, який є на сьогодні оборонним рубежем, і вони вже далі не можуть рухатися. На сьогодні ми можемо спостерігати безперервні їхні штурмові дії в складі безпосередньо піхотних підрозділів.
Штурмують тут безперервно. Одну групу відбили, за нею одразу біжить інша.
За добу здійснення таких атакуючих штурмових дій може бути від п'яти до двадцяти. Якщо брати безпосередньо напрямок Калинівський, там де канал, тут ми можемо спостерігати там кількість їхніх атак.
А так там і в два чоловіка. Однак у них це мало, дуже мало вдається, тому що вони виявляються дронами і знищують.
З новою силою сунуть на наші позиції окупанти й на Харківщині.
Більшість боєзіткнень, які тут проводив противник, вони відбувалися в районі Вовчанська, безпосередньо в населеному пункті, зокрема і в районі агрегатного заводу, а також спроби штурмових дій в районі населеного пункту Тихе.
Військові кажуть, інтенсивність боїв напряму залежить від поставки озброєнь. Тільки-но новий вантаж, зокрема від К Н Д Р, прибуває до окупантів, ті масово йдуть на штурми. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.